Мій синку, ти чекаєш свята, воно вже йде до нас у хату. Ти написав, я точно знаю, листа святому Миколаю.
Планшет, а може ноутбук? Ти в мене здібний до наук. Тож не для ігор, для навчання. Вже скоро збудеться бажання.
А ще в кінці того листа дитяча мрія є проста. Ти попросити не забувся, щоб я додому повернувся.
Моя кохана люба донько, ти обвела свою долоньку. Я той листочок у клітинку завжди ношу, моя дитинко.
Мене врятує він щодня, твій оберіг – моя броня. Ти досі віриш у дива, тож буде суконька нова.
Як тільки зіронька засяє, чекай, маленька Миколая, я повернуся скоро з бою, щоб завжди бути вже з тобою.
Мій братику, моя сестричка, моя сусідка невеличка, мій незнайомий юний друже, моє серденько небайдуже.
Ти почекай, вже небагато. До всіх нас прийде справжнє свято. Я теж писав до Миколая, а він нікого не минає.
Комусь він принесе дубця і серце замість гаманця. Повернеться до когось розум, серед зими затихнуть грози.
А хтось отримає наказ, згадає хтось вгорі про нас, і куля обмине солдата, і прийде мир у кожну хату, і кожен з вас діждеться тата.
Все під силу Миколаю. Люблю, цілую, обіймаю.